Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні у нас уже двадцять перше грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Спали ми в місті Запоріжжя, ну, вообще жесть була, настільки неспокійно. Чули ми багато чого. Чула я десь приблизно, мабуть, одинадцять, може, отак було годин. Я уснула в десять, я рано заснула вчора, виходить, десь в одинадцять, чи може половина на дванадцяту. Гуде щось, летить. Ну, мопе-, мопеди, мабуть, летіли, і все ми чули. І якісь постріли, чи це мопеди збивали, чи що то ще, може, ще щось. Було дуже неспокійно, дуже неспокійно. Потім вранці читаю, що десь попали мопедом в нашому місті. Ну, звісно, ніхто і ми не знаємо, де в якому районі, в районі, звісно, нічого ми не знаємо. Може, таке потім. Отаке горе, отаке горе. Що страшно чи страшно нам було? Ви знаєте, було трошки. Да, було страшно, але вийшла я на кухню, помолилася, випила чаю і потім десь, може, хвилин п'ятнадцять це продовжувалось, потім я знову пішла і заснула. А що і як було, але пишуть, що було гучно, мабуть, аж до там і в дванадцять було гучно, і в час було гучно. Але я вже спала. Я просто, мене вчора був такий день не дуже, не дуже радісний. <laughs> Такий був тяжковатий. Ось отака ялиночка. Ксюшка наряжала, старалася. Вона половину зробила роботи, саме таку велику половину. Мені, я думаю, що дуже гарна, класна, вона молодчинка. Отака у нас ялиночка. Там теж є гірлянда, будемо включати, буде чудово. Віночок сюди, дивіться, де йожик повісили, а кульку, яку Ксюшка робила сама отам із місяцем, із ленточкою зеленою от туди, де під іконками у нас. Будиночок, який теж Ксюшка робила, теж на підвіконня от туди ми поставили. Дощик, я ще думаю, що з цим дощиком робити, куди і як. <laughs> Поки хай висить, я думаю, куди його причепити. А оці новенькі кульки я тут поки залишила. Я думаю, тут буде краще. На ялиночці вже дуже багато кульок. Буде зайве, якщо туди ще набахаємо ми з Ксюшею. Ось такий у нас вечір. Трошки попилісосили чуть-чуть. Ну, не у всіх комнатах, а так я по кусочкам. Кушать у нас є, карачка я робила для них, і гречку для них робила, так що ще салатик тільки зроблю і все. Хай вам щастить, добрим людям здоров'я. До побачення, дорогі. Хай буде у нас ніч тиха.
Прийшли ми зі гімнастики і для школи зробили іграшку. Тепер нам треба робити, хотіла я допомогти Ксюшці, а вона каже, що буде сама. І робити, он кружечки сама повирізала, як могла, обвела, як могла. Ну, головне сама. Так що, бачите, це буде на ялиночку така іграшка. Що буде в кінці, покажу. Ну, Ксюшка зробила дуже швидко. <laughs> Ну, воно видно. Імпровізація. Нічого, ми потім іще будемо робити з Ксюшею. А саме головне сама. І без моєї помочі, і без циркуля. Молодець.
Всем привет.
Всіх вітаю. І у нас зараз буде... Знаєте, що у нас буде? Нам посилку дедушка вислав. У нас така маленька розпаковочка.
А, дедушка Ксюшке купила вот такой огромный Дед Морозик. Две цукерочки, шоколадочки, два зайчика. Блін, милашні. Я, щось, я не бачила в Запоріжжі такі зайчики.
Это пасхальный зай.
Вони такі круті, це в Запоріжжі.
Это пасхальный зай.
Пасхальні, хай будуть пасхальні зайці.
Они же с яичками.
М, Супер.
Они же с яичками.
Да, молодець.
И почему-то желтый и пораскрашенный, похоже.
Вже такий. Він дуже великий. Зараз я так покажу, який він по розміру. Дід Морозик дуже великий.
Он размером ножницы Дед Мороз обычно, а это больше можно.
Рошен. Угу. Молодець. Так. Класно, дуже класні е, подарунки, але це ще не все. Зараз я покажу. Домашнє вино дедушка делает сам. Огромне, бачите? А ще він налущив горішків теж. Свої горішки, це дуже багато, це для нас багато.
Горишка, дай мне одну. Отдай горішки.
Але це теж не все. У нас ще там он м'яско передав, два кролика у дедушки. Так що у нас на Рождество буде що на стіл. Купляти м'яско ми вже не будемо, да? Дай Бог тільки дождати, як говориться, до Різдва Христова. Спасибо дедушке. Ксюш, правда, ты тоже присоединяешься к маминому? <laughs> Благо... Я, да, дуже-дуже дякую, він старався. І то, що він саме-саме головне, полущив нам горішки. Дякую дуже. Це для мене забагато, але ну нічого. Будемо їсти, куштувати. Будемо, да. Може, комусь іще трошки подарю.
Аба, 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 ба, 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 ба.
Ксюнечка, не надо, дочь. Ручки чистые у тебя. Балується Ксюшка. Ой, зараз я піду, ще кроличка треба там е, в морозилочку. Якраз у мене один відділ там я от недавно помила. Так що все чудово. Ми зараз будемо вже спадки лягати. У нас дев'ять годин без десяти. Бачите, вже якийсь такий день був. Дуже, да, подвіжний, гурточки, школа. Ну, такий трошки якось, буває дні не втомлюєшся, трошки сьогодні як трошки чомусь як втома якась. Але настрій дуже класний. Подаруночки. Та, супер. Спасибо, дедушке. Дивіться, що, потепліло у нас. Ну, я не дивилася скільки, ну, наверное, там градусів плюс, плюс три точно. І ось у нас уже е, петрушка проклюнулась. <laughs> Да.
И, и, и люк, люк еще, люк.
Да, да, і лук. Я дивлюсь, наблюдаю за цією туя. А, ось.
Мама, здрасте.
Ну, смотрю, вроде ничего. Посмотрим, що дальше. Грудень місяць, полюбуйтесь, хризантеми, <laughs> мультифлора. Так, а, а укроп, кстати, пытается тоже проклюнуться, он там бачу.
Мама,
Ну, ще так, ще не проклюнувся.
мама, там снимают видео, как растет что-то растет.
Потепліло дуже, да, доця, що?
Как они снимают это видео? Они же очень медленно.
А такі камери, да, потом на ускоренно включ.
І, да, воспроизводят, як цветочек.
Она же сам сел миллион дней, чтобы он вырос. А это только один, очень быстро.
Да, там камеру включает, потом на ускорение. Вот, и показывает людям, как все растет. Я тоже бачила, як квіточка росте, потім розкривається. Як це гарно, дуже гарно таке відео.
А как это, мама, ну как это? Она же должна через миллион, она же через миллион дней.
Я ж тебе говорю, на камеру оставляет включенной. Ну, не, не миллион, <laughs> миллион так нет. Ксюш, ну какое-то время, там месяц, например, на месяц могут оставить, потом смонтировать ускорение, там вот сильное-сильное ускорение.
А как это? Она
И такая красота получается, действительно, как в сказке, Ксюнечка. Ну що, Ксюнечка, у нас сьогодні малювання, йдемо кушать, трошки відпочинеш і вперед. Опять, да? <laughs> Якась вона така, як зелена, чи це відтінок такий, що сонця немає. Ксюня, що та ти? <laughs> Що та ти стала? Дивіться, що робиться, дивіться, що робиться, а? Вот, печенку. Это отварная печенка собакам и котам я сейчас буду давать. Ну, Рокса прямо она тут, ну покажи, подпрыгивала прям, как собачка. Иду кормить. Корм закончился. Мяу вчера было немножко, дала мяу, она, она ей плохо от него. Она назад тот корм мяу, покупать больше я его не буду. Ну, так получилось, что по деньгам сегодня, надеюсь, куплю корм. И у нас вот такая натуралочка. Все, не мучаю тебя, идем кушать. Всем приятного аппетита тоже. Идем, идем. Обідали с Ксюхой. Но Ксюха пюре не доела. Вот пюре, капуста квашеная, селедку она не любит. У нее были слоечки любимые мясные. А селедку я <laughs> ела. Селедочка така смачна, вкусненька. Ось, ну, у мене було не пюре, просто я картошку із кусочками. Я люблю кусочками і не з маслом, а подсолнечним маслом дуже смачно. Приятного всім аппетита. Немає відбою тривоги, ми ждемо. Там пишуть ще таке, як загроза, орешника, я не знаю, нам треба йти. Ну ми ждемо відбой, ми не підемо. Всім добрий вечір, дорогі друзі, доброго вечора. І маленький такий, знаєте, обзорчик. З Ксюшечкою ми приїхали із малювання і купили по дрібничках. Я купила їй ці палочки, вон така, дивіться, яка ручка класна. Що ще ми купили? Завтра, якщо буде у нас вийде, ну треба ж уже ялиночку, дивіться, яка красивий дождик наряжати. І я, бачите, все не розложила. Це на подарунки я взяла, свята. Надо буде поздоровляти. Он чайок, дивіться, що ще. І такі іграшечки я купила. Мені так захотілося оце. Я не знаю, чомусь будиночки. Там шишки були, сова була така класна. От мені такі сподобалися. Що іще котикам? Оце такий один купила. І зараз я покажу. Зараз я покажу. Бо по акції в А Т Б Ось по акції я купила от чотири лапи, вони обожають все курочку. Ось, і ще купила крабові палички. І ось покажу. Там по акції сімдесят гривень, оця пачечка конфеток. Чи це десь так, десь так, двісті грам. І котлетки отакі. Все, оце таке у нас. Собачульки кормлені. Ось, Ксюша ще не кормлена, зараз буду її кормити. З малювання прийшли відео, якщо я вам успію, зроблю, змонтую відео. Так що такі справи, дорогі друзі, бережіть одне одного. Ой, хай у вас буде все гаразд. Божого покрову добрим людям. До побачення. У нас продовжується двадцяте грудня. Сьогодні вранці в Києві були вибухи, сім вибухів іскандерами і кінжалами, вісім ракет. На Київ є постраждалі, один загиблий, друзі. Страшно було, дуже гучно в двох районах. Доці я позвонила зразу вранці. Ну, вона дуже мене завжди успокаює, навіть якщо дуже громко, і все рівно все каже, все добре. І, ну, ну, це бачите, діти, коли бережуть родителей. Але я розумію, що там було громко, бо там я дивилася, там возле метро рознесли здання, рознесли вщент. Але там інтерв'ю брали якийсь ринок рядышком, люди говорять, і ще й работали потім. Коротше, страшні речі. Люди наші Божі, вони пристосуються до таких умов, що я не знаю. Це щось тільки, мабуть, Бог так допомагає. Тільки Бог береже, допомагає наших людей. Бережіть один одного. Хай буде у добрих людей все гаразд. Хай буде.
Всем привет!
Всіх вітаю! Ми наряжаємо йолочку із Ксюшечкою. Ксюша, домик їй це подобається, рожевий домик. Колись,
Это не он мне подобается, мне ну, он просто по форме, потому что он большой.
да? А мамі дуже-дуже ця іграшка так сподобалася, я її купляла в Ашані. Ну, не знаю, зараз, може, там по-другому магазин називається. Раніше Ашан був. І дуже-дуже красивий розовий домик. Чого він мені сподобався в дитинстві? Я мріяла, щоб в мене був маленький двохетажний розовий домик. <laughs> Тому ця іграшка мою мрію напомнила. І я його купила. От.
Он же еще же двухэтажный, ты хотел и розовый.
И маленький такой, небольшой, не помпезный.
Ну да, еще пьяный, просто такой розовый.
А така краса. У нас сейчас прям казка. Ксюшка тут. Молодець, мені допомагає. Ёлочка у нас там подставка, конечно, одна лапка отвалилась.
Он тоже будет снимать видео.
Я там клеила, клей нашла. Ну нічого, я думаю, що ми справилися.
Кстати, я тоже буду снимать видео.
А Ксюша теж хоче відео знімати, ну будь ласка.
А похоже, мне моя сестричка Саша, она Это сестра.
Вона із сестричкою переписується по вайберу, тут наклейки друг другу вони висилають цілий день сьогодні.
На трейлер похож. Вот. Сейчас покажу.
Ну, Саша сказала, я говорю, вона тебе не, від, не відволікає від роботи.
Саша, аха. Ахаха.
Ні, не відволікає.
Ну да.
І вони друг дружки.
А вот тут я показала.
Вона тянеться до сестрички, тянеться. О, да. Ну, відправляй своїй сестричці.
Вот смотри, мам, смотри. Вот.
Це ти Саші таке, да, відправила?
Это что такое? Аське говорю.
Угу.
А, а, а я вот так, еще такой смайлик.
Хорошо.
А, она.
Угу. А Саша тебе тоже, да, ответила смайликом? Ну, классно. Да. У нас сестричка в Києві, вона тягнеться до неї. Якщо Бог дасть, було б дуже добре на канікули зимні поїхати до сестрички. Ну, дуже хочу, може, получиться, бо вона на роботі до нас не зможе приїхати, а ми зможемо.
Мама, я тоже свое видео сниму. Там, тарам, там, тарам, там, тарам.
Може, ну, не загадуємо.
Мама, хочу свое видео снять.
Знімай. А я щас трошки, знаєте, я ще не, даже не то, що не завтракала ще. Уже дивіться, вже більше, ніж половина другого.
Тарам, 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 там, тарам, тарам.
І зараз я буду щось хочу поїсточки. Всім теж доброго дня, приємного апетиту.
Мама, видео свое.
Знімай, доця, знімай своє відео.
Это не желтый шар, а розовый. Розовый с блестками. Вот так вот. Розовый с блестками. Вешаем сюда. О! Красотень вот так вот. Выбираем еще игруху. А, мама, мама. Собака есть здесь. Колокольчики, радости. Да, да. Ой. А хорошо, что не сбилась. Jingle bell. Сейчас елка будет. Так. Это повешу.